Всім доброго раночку. У нас сьогодні хмарненько, отак трохи душно. Сережа вчора завіз, поставив машину на ремонт. Хай роблять, бо лучше зараз зробити, поки тепло, чим потім вдруг може десь на роботу треба буде, де холодно. Зараз возить дрова, поки не жарко. Я зробила ось такий от сніданок. Зараз будемо снідати. Омлет в духовці, три яйця, триста міліграм молока, сіль, ну, за бажанням зелень і ковбаску я от покришила. І змастити форму маслом і в духовку на півгодини. Смакота виходить. Зробила собі зелений чайок, йому каву. Зараз будемо снідати. Всім, хто їсть, смачного. Та злива знов пустилася. Вітрисько, капець. Аж сюди задуває. А то вже лиє. Гарний дощ. Туди далі за городом нічого не видно. Яка злива. Гарний дощ, звісно. Ой, тікати в хату, бо грім, його баню. Таке вже лиє страшне. Там від дороги взагалі ужас. Вітрисько таке. Аж вода стоїть. Таке вже лиє. Села не видно туди нагору. Боже, боже. Добра злива. Сережа, ти буде додому їхати зараз. Страшне, вон вода стоїть скрізь. Да, це дощі йдуть. Гарні, звісно, дощі. В дворі хоч затишок трохи, тут така злива, вітер. То вже лупи, повимиває вікна добре. Таке озеро тут налило, вже трохи вимила. Вода стоїть, не зайти, не вийти. Щось знову затягує потрохи скрізь. Так все пішло.
Зараз наче опять тягне. Паре знов. Гарний дощ пішов. Хороший. Так все намочив добре. Ану, звідтиля щось тягне. Знову вітер несе сюди хмари. Так все пішло туди, на північ. Кузя. Тут опять плитка грязна, все треба мити. То нічого, головне, що дощ хороший пішов. Вчора тільки все перешарувала на городі. Ну, нічого, що зробиш. Дощ треба. Просили ми дощу довго. Зараз іде хороші дощі. Пари, пари дуже. І знов щось тягне. Добре, що вітерець є. Да, погодка помінялася різко. Ну, скоро осінь. Добре, що жнива закончились, люди поубирали поля. Тепер же хай йдуть дощі. Ой, вже цей виноград починає розовіти, от він вкусний, хороший. Багатенько його в цьому році вродило так. Хороший виноград. Аж спориш такий повеселів, як лило, такий намул. Намолило знов. Не видно ні доріжок, нічого не видно. Затягує все знову. Скрізь затягує. Да, хороший дощ пішов. Стало Сережі там трошки дров довозити. Ну, вже сьогодні не буде возити куди. Болотяка така. Текло, як мило, все. Да, пішли хороші дощики щас. Ну, хай йдуть. Ще є чому рости. На вечір так тихо-тихо стало. Що, Цезар? Хоч гуляти? Ну, пошли, йдем. Сонечко вже сідає.
Бачила, що тут робиться?
Сережа жаре люлякебаб. Ці, мабуть, туди поміняй, може, бач, тут більше жару, чи посередині їх постав. Пахнуть так. Зелень.
Петрушку.
Ага. Ну, я кінзу й не люблю.
У мене її немає, я її навіть була б, я її не ставив, теж не люблю.
Я не люблю. Да. Що, і тобі пахне, да? <laughs> Дегустатор главний.
Дай, дай.
Да, дай, дай, главний.
Смакота. Що, Цезар, йдемо погуляємо на город? Пошли. Це ж жде вже. Ходить, заглядає, хто б з ним пішов на город. Пошли погуляємо, йдемо, йдемо.
Нічого, іди.
Гайда, гайда. Бігом, бігом, гайда. Де твій колесик?
Це Валя варення варить.
Ага. На городі хорошо, прохладно. Красота. Кидай, кидай, не дразни з нього. Молодець. Вже бідний захекався. Дождався на силу Божу, щоб пішли з ним гуляти. Він вже все, Сережа, він вже устав. <laughs>
Рядом, рядом. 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 Давай, рядом. Рядом. Молодец.
От шкварка мала. Молодець, Цезар, молодець. Вже все, заморився, я ж кажу, все. Все. <laughs> Да, гуркоче щось звідтиля.
Барбос, иди языка помиешь.
Гримить. Гримить. Щось затягує трохи.
Молодец.
Ага, він то любить мазатись тако. <laughs> Той медведик. Да.
Собака улыбака.
<laughs>
Собака улыбака. Собака улыбака.
Захекався, бідний же.
Ай, молодец. Мазун. Мазун. Иди языка помиешь, ты. Шкварка.
Зараз він піде водичку пити. Пошли, Цезар, іди водичку пий. Ой, хорошо, вітерець появився трошки на вечір, не так шкваре. Хорошо зараз. Як позамулювало землю. Ще мокра земля. Пахнуть дрова, намочились, пахнуть. Звідтиля вон хмариться трошки, але хорошо зараз. Не жарко. Красота. Гарно так. Тихо, спокійно. Всім вам бажаю такого мирного неба, тихої мирної ночі. Всім пока-пока.